Мусимо рухатися на Романа Костенка, народного депутата України, секретаря парламентського комітету. Це важливо, з питань національної безпеки, оборони та розвідки, полковник СБУ. Пане Роман, ваша, ну, почнемо все ж от з останніх заяв, новин. Як, до чого нам готуватися і як нам реагувати на чергові погрози використання, як Путін сказав, зброї не масового знищення, але яка прирівнюється до своїми якимись там, ну, на його думку, звісно, підкреслюємо, на його думку, своїми властивостями до ядерної зброї. Щоправда, не ядерної, ну, там такий був набір думок. Як маємо зараз реагувати?
Доброго вечора, студія. Ну, ми не перший раз нас вже залякують, і навіть попри те, що по нам було застосовано ядерний носій, саме без ядерної боєголовки, був носій для того, щоб провести демонстрацію того там своїх намірів, там залякати.
Це правда.
Ми розуміємо, що це не перший ядерний носій, який був застосований по Україні. І «Іскандери» можуть нести, і «Калібри» можуть нести, і Х-101 ракети можуть нести. Тому, звичайно, ми бачимо наслідки удару. Я сам бачив ці воронки, там були просто проломані, скажімо, в бетоні такі отвори, в яких там було або мінімальна кількість вибухової речовини, або її взагалі не було. Тому завдання було конкретно демонстрація. І те, що Путін зараз говорить, звичайно, це посил не тільки в Україну, це в першу чергу західним партнерам, тому що він бачить, що вони все більше і більше настроюються, дають. Спочатку ми пам'ятаємо, коли вони спровокували Харківську операцію і тоді самі зробили так, що було дозволено бити там, ну, називаємо так, недальнобійною зброєю, тими ж самими хімарсами на дальність там до 100 кілометрів. Зараз вже дозволено бити на дальність там польоту атакмсів і Storm Shadow, це там десь плюс-мінус там 300, може 350, в залежності від зони пуску. І таким чином він намагається, розуміючи, що ситуація накаляється, він намагається залякувати ядерною зброєю. Це вже, я не знаю, яка серія, там п'ята чи шоста, ми пам'ятаємо, з самого початку він це говорив. Тут навіть доктрину про це під це переробив. Дивіться, ну точно, якщо говорити, що нам робити, нам треба робити те, що ми і робили. Це знищувати наступальний потенціал ворога, робити все для того, щоб ворог зупинився там, де він є. Для цього, ще раз кажу, треба знищувати його бойовий наступальний потенціал як на території України, де зараз ідуть бойові дії, так само і на ті дальності, які ми зараз досягаємо. <clears throat> Звичайно, хотілося б долітати далі, Тому що поки ми говорили про цілі на дальності до 300 кілометрів, звичайно, противник реагував уже на це, якісь цілі були відведені, якісь склади вивезені, але все-таки якісь цілі були і вражені. Скажімо, щодо дозволу, то, звичайно, нам зараз дали там не просто там от, гуляйте по всьому кордону, дали конкретні там напрямки, конкретні області, в яких ми можемо відпрацьовувати цією зброєю. І основне завдання – це зараз розвідка, якою і займається там ГУР, займається військова розвідка для того, щоб правильно ці цілі визначати. Тому для нас нічого не змінилось, Путін може говорити все, що завгодно, але наша задача та, яка і була, це стримувати ворога і знищувати його наступальний потенціал і просити партнерів, щоб вони нам допомагали всіма видами озброєння, тому що немає якогось одного типу озброєння, якщо хтось думає, там, ракети все вирішать, літаки все вирішать. Ні, навіть від гвинтівки, від пістолетного патрону до ракет воно працює тільки в комплексі, ніщо поодинці не працює.
Я би хотів уточнити, перепрошую, Наталі, ви казали, що ви бачили наслідки цього удару у Дніпрі. Ми ж сьогодні також всі чули, що там виходять з космосу, стратосфери, ці навіть не бойові заряди розігріваються ледь чи не до температури сонця. Я навіть не буду казати і цитувати прізвище людини, яка це говорила. А от я би хотів, щоб ви більш детально розповіли, мені здається, це важливо, що насправді сталося там, де падав цей кедр, орешник, рубіж, там багато назв.
Я бачу фотографію, відразу скажу. Це воронка в бетоні. От я сам по своїй спеціальності мінопідривник і, скажімо, маю там допуск по першому класу. Це я мав право не тільки підривати, а й навчати людей, давати їм допуска по підриву. Тому я хочу сказати, що я в своєму житті багато вибухівки підірвав, багато бачив воронок, багато бачив того, що відбувається після тих чи інших наслідків підриву тієї чи іншої вибухової речовини. Тут, попри те, що, звичайно, був застосований такий серйозний носій, з моєї точки зору, то звідти були, ну, скажімо так, зрозуміло, що забрали звідти там ядерні носії, може їх там і взагалі не носії, а заряди, можливо, їх там взагалі не стояло ніколи. І просто самі ці головки, які мали їх нести, вони з усією силою там розігріті просто вдарились в землю. І, звичайно, там скорость, хтось каже 10, хтось каже 13 махів була. Вони просто проломили там воронки там до 3 метрів в бетоні. Але це був не вибух, це саме таке був пролом. Там, я не знаю, більше 30, мабуть, цих, як мені сказали, 36, наскільки я пам'ятаю, цих просто таких ям, воронок від пробиття від такої швидкості.
Головнокомандувач Олександр Сирський сказав про те, що в нас буде новий контрнаступ, що ми повинні відбивати противника, і це якби зрозуміло, але вас тут хочемо уточнити, от як і що нам потрібно, щоб цей контрнаступ і щоб ці наші дії були максимально успішними. Про зброю ви вже частково сказали, що ще?
Ну, а що взагалі треба для контрнаступу? Для контрнаступу, якщо ми говоримо, потрібні ресурси, потрібна розвідка і потрібно розуміння, яких цілей ми хочемо досягти. Да? Ну, контрнаступ – це ми вже звикли називати контрнаступом. Контрнаступ там, ну, можливо, це буде контрнаступ, якщо ми говоримо, наприклад, про східні території, якщо ми говоримо про якісь південні або ще, де у нас більш-менш позиції сталі, то це наступу може бути. Але що нам потрібно? Нам потрібні сили і засоби, потрібні особовий склад, підготовлений особовий склад, тому що, ну, мати один особовий склад може бути для оборони, він там вдало виконує завдання, бригади, які довго стоять, а зовсім інші мають бути для наступу. І я скажу, що як військовий, наш у військових є такі негласні правила, які там ніде не написані в статутах, але ми знаємо, що солдат, який посидів в окопі в обороні, його дуже складно змусити йти наступати. Як правило, це мають робити резерви, тому що він вимучений, він подивився, він знає. Це мають робити резерви. Тому якщо ми говоримо про контрнаступ, ми маємо задати собі питання, а чи є у нас достатньо навчені і оснащені резерви, які будуть це робити. Ну і, звичайно, вже кількість цих резервів залежить від плану того контрнаступу, який ми там плануємо. Тому, звичайно, потрібні резерви, потрібен план і потрібне місце, якому він буде, там, принесе успіх. Не можна робити контрнаступ заради контрнаступу. Звичайно, ми вже, ви ж пам'ятаєте, ми вже анонсували деякі контрнаступи, а деякі не анонсували. І ті, що не анонсували, вони виявились більш успішними, ніж ті, що анонсували всі, навіть наші західні партнери. Я думаю, ми маємо враховувати ці помилки і розуміти, що на війні досягнути ефекту такого неочікуваності – це дуже важливо. Його досить важко це зробити в сучасних умовах війни, оскільки поле бою, воно таке відносно прозоре зараз, ну от така війна 21 століття. Але ми це змогли зробити на Курщині, і якщо ми хочемо мати успіх, цього треба максимально не говорити про це, а робити. Можливо, це якась ІПСО головнокомандувача, це ж не виключено. Я не знаю, я з ним про це не говорив.
А ми все-таки теж бачимо, що і Росія, ну, вони максимально там піднімають ставки, загострюють ситуацію, наступають, і це зрозуміло. Якщо реалістично на це дивитися, ну, зрештою, те, що можемо говорити у прямому ефірі, те, що маємо повідомляти, чи є загроза прориву?
Прориву на якомусь конкретному напрямку чи взагалі просто?
Чи є у нас...
Ну, на Донеччині в першу чергу, там, де є просування, там, де ми чуємо від іноземних медіа, що росіяни рухаються з якимись рекордними темпами від початку повномасштабного вторгнення.
Дивіться, загроза прориву завжди є, тому що ми розуміємо, що багато факторів можуть цьому сприяти. Наприклад, що тут же ж велику роль відіграє морально-психологічний стан того чи іншого підрозділу. Я бачив на своєму, скажімо так, досвіді, коли 5 людей тримає оборону і стримує роту, а бачив, коли батальйон відходить, коли на нього наступає відділення. І це ті фактори, які ти не можеш врахувати, коли ти плануєш. Ти коли плануєш, ти бачиш, в тебе на карті стоїть рота, яка має виконувати ті чи інші завдання, і ти розумієш, що напроти неї стоїть підрозділ, який фізично не може її нічого зробити. Ти навіть не звертаєш на це увагу, в тебе вона є. А вона раз і відходить, і тобі міняє всі плани, і тоді на цьому напрямку виходить прорив. Тому ситуація, вона важка, противник там на багатьох напрямках має ініціативу. До нас десь уже, мабуть, тиждень тому чи днів 5 назад приходив на комітет, доповідав Баргілєвич, начальник Генерального штабу, і Буданов. То навіть попри те, що ситуація складна, вона контрольована, зараз виділили деякі резерви, які, ми сподіваємось, купують оцю всю ситуацію просування противника навіть на напрямку, на інших напрямках, там і Покровського, і там південніше. Тому на це є розрахунок, і вони впевнені в тому, що вони зможуть його зупинити. Ми просто давайте згадаємо, що там деякі народні депутатки і там інші всі розганяли зраду, що Покровськ мав бути зданий ще 2 чи 3 місяці тому, вже закликали всіх евакуюватись. Да, там ситуація складна, але сили оборони зуміли зупинити. Ми не кажемо, там на війні не можна планувати, там, ну, планувати можна, а там спрогнозувати сильно. Тому там на даний момент ми бачимо, що воїни тримають, і попри те, що всі очікували, що Покровськ паде, вони його тримають і дуже крепко тримають. І противник, зламавши об нього зуби, пішов шукати слабші місця і зараз намагається там працювати південніше на Курахово. Тому потрібно докладати максимальних зусиль, і тоді не буде ніякої зради. І ситуація складна, ми це розуміємо, але треба максимально докладати зусиль для того, щоб противнику завдавати втрат. І противник видихається. Я вам скажу більше, що ми навіть розмовляючи з полоненими, це теж один із таких розвідувальних факторів, на які можна звернути увагу.
Угу.
Там взяли 7 полонених, із них на Покровському напрямку, із них 5 були призвані там з 15 по 25 жовтня. Тобто вони призиваються, вони там місяць, 3 тижні проходять підготовку і вже попадають в полон. Це говорить про те, що в них нема сталих там резервів таких. Вони відразу так само людей беруть, призивають і кидають на фронт, і, ну, намагаючись не загасити цей вогонь, цей посил, який в них є. Якби в них були резерви, цього б не було, вони б використовували там більш підготовлені підрозділи. Тому це теж говорить, що в них не все добре, і наше завдання завдавати їм більше втрат, і наступить той момент, коли вони вже не зможуть просуватися.
Пане Романе, ми вам дякуємо за ці коментарі.
Голомша, якщо, але дуже стисло, тому що маємо рухатись. Якщо маєте питання до пана Костенка, стисло, бо в нас дуже багато вімкнень сьогодні.
Я, друже Романе, хотів би тільки задати питання, якщо би політика не втручалась у командування. Пригадуєте, коли Залужний говорив, що ми не можемо наступати, бо ми не готові. І ми не готові, тому що у нас немає літаків, у нас немає достатньо гелікоптерів, у нас немає артилерії, яка формула наступу. Формула наступу – це спершу йде артилерія, ракети точні, після цього йде повітря, а далі йдуть на зачистку вже живі сили нашої армії. Тому в даному випадку, по-перше, по-друге, інноваційність, якщо ви пригадуєте, так? Ну, нам зараз дають американці протипіхотні міни. І ці протипіхотні міни – це є те якраз, що проти того м'яса, яке застосовує сьогодні Путін. Бо Путін саме так і застосовує. В нього йде, рухається жива сила і ніякої більше інноваційності. То чи є оті потуги щодо літаків, нам потрібно щонайменше десь 150 літаків. Чи є накопичення, чи є потуги?
Чи є достатній ресурс?
Я думаю, так, я вважаю, що є.
Правильно я розумію? До пана Костенка.
І дуже важливо, що...
Пане Роман, відповідайте.
Так, будь ласка.
Дивіться, я вам скажу так, ми ведемо дуже серйозну війну проти дуже серйозного ворога. І з самого початку, я там не буду говорити, що у нас там є, скільки літаків, скільки всього, я думаю, ви там приблизно знаєте, з самого початку, навіть по снарядам, просто от з самого початку бойових дій, навіть попри те, що наші партнери допомагають, скільки вони можуть, ми не були забезпечені снарядами і іншими типами озброєння, ну, максимально, скажу, більше, ніж на 50%. Я думаю, я відповів на ваше питання, у противника більше. Але при цьому ми завдаємо йому серйозних втрат, ми втратив декілька разів більше, і, звичайно, зараз потрібно цей потенціал підвищувати. Тому і в літаках, і всьому іншому, звичайно, ми зараз уступаємо. Але при цьому тримаємось дуже серйозно, і це робота якраз політиків, те, що ви сказали, не втручатись в бойові дії, а робити так, щоб у солдата на полі бою все було. Оце їх основне завдання, а не дискредитувати армію або розповідати, як їм воювати.